Привіт, дівчатка! Ви на каналі Теті Мейт, на каналі про в'язання. Мене звати Тетяна. Ласкаво прошу. Сьогодні я записую для вас відео, в якому я покажу та розкажу, які у мене є спиці, гачки та допоміжні інструменти для в'язання. Тож, почнімо. Тут ви бачите, у мене лежить і наборчики, і роздрібні. Тож, давайте почнемо, мабуть, з наборчиків. Оці я поки що приберу в сторону. Самий класний набір, який у мене є, яким я користуюся дуже-дуже часто. Майже всі проекти у мене в'язані саме на цьому наборчику. Це наборчик від компанії Lykke. Це індійська начебто компанія. Вони роблять їх уручну. У мене це укорочені спиці. Вони у мене ось в такому заводському чехольчику. Він дуже м'якенький, емблемочка. Ось так він відчиняється. Ось, і тут ми бачимо спиці. Ось, тут у мене йдуть номери від 3,25 і завершуються 6,5. Вони дуже гладкі, неймовірно гладкі. Таких гладких спиць, ну, я навіть вам не скажу, які вони є. Тобто у мене були багато, і Джинджер у мене були Knit Pro, і Symphony у мене були Knit Pro. Я вам хочу сказати, що саме Ліки – це те саме дерево, це береза, яка є дуже гладкою, дуже, дуже комфортно на них в'язати. Вони легенькі, гарно лежать у руці. Ось я зараз одну дістану. Ось. Вони виходять самі по собі не дуже довгі. Я тут, мабуть, лінійку не взяла зараз. Ось, я вам їх заміряю. Ось вони йдуть 7 см. Так, 7 см вони йдуть. Дуже гладенькі. Дивіться, тут маркування, воно вибите, воно не стирається, як у, наприклад, Knit Pro. Ось, дуже гладенькі, такі неймовірно гладкі, такі гостроваті кінчики, не дуже, но і не тупі, такі десь посерединці. От, тут в мене, ну, ви вже побачили, скільки в мене. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. 9 номерів. А тут у мене йдуть кабельочки. Це у мене вони є не розпаковані ще. Тут іде кабель 40, 60 і 80. Ідуть заглушечки, іде конектор. Тут для того два конектора, для того, щоб під'єднувати до тросик до тросика, і ключики, щоб затискати спиці у тросику. Ось так ось це все закривається. Я це потім беру. Дуже все зручно. Дуже все зручно. Ось тут, до речі, йде ось така для презентації, мабуть. Ось така підставочка під них. Тож, цим набором я задоволена на усі 100%. Я його обожнюю. Це мій найулюбленіший набір. Тож, я вам його від всієї душі рекомендую. Це, до речі, набір називається Driftwood. Він не фарбований, такий, як є у житті. А ось саме перший набір. Це який мені дарували ще там пару років тому, ну, 3, може, роки. Це набір базових спиць від Knit Pro. Там у мене ще лежать різні. Тобто це ось такий металевий, він дуже схожий на Drops. Мені цей набір сподобався. Я в'язала 3,5, 4, 5 і наче 6, у мене ще 8 є. Тобто спиці хороші. Мені трапилася тільки така неприємність, що тут де 3,5. Ось, ви можете побачити, отут тут в одній, ось тут такий рудий кінчик. Він як полущений, він трохи чіпляє. Ну, якщо, наприклад, в'язати не цією спицею головною, а ось цією, якою все добре, то воно взагалі ні на що не влияє. Ось. Тут також у мене йшли у наборчику ось такий органайзер. І тут ось від Knit Pro це кабельочки волосінь. Тут іде 100, 2 по 80, 60 і 40. Дуже класні кабельки. Ну, оскільки я в'яжу не так, щоб занадто дуже, у мене вони всі як нові. Окремо я ще докуповувала від Ліки. Це з шарніром, які обертаються. Тобто це взагалі мої найулюбленіші лесочки.
Волосінні. Я на них дуже-дуже часто в'яжу. Навіть майже весь час в'яжу тільки на них, а ось ці чорні у мене взагалі від набору лежать, я їх навіть <laughs> і не чіпаю. Ось тут в цьому наборчику йшли спиці, кабельочки, ось такий також органайзер, в якому вони лежали. Тут у мене ще, зараз вам буду показувати, що тут. Ну, зараз так дістану, це у мене взагалі бабусині. Ось такі тут також є ось ці перехідники. Так, далі закінчимо зараз із спицями, які кругові, а потім перейдемо до шкарпеткових. Так, тепер ось у мене ще кругові спиці. Ось такі. Так, у мене тут є ось такий зінг. Це я брала 2,5 для шапочок, щоб в'язати шапочки. Ось такий простий, але мені в зінгах не подобаються кінчики, вони якісь як ось квадратні, наче такі як обрубані. Ну, лесочка нормальна, 40 см. Такі прості, ще з цінником. Я взагалі всі спиці зберігаю в їх заводських упаковках. Я упаковки не викидаю, так воно у мене все гарненько і зберігається. Так, другі такі ось у мене, це вже трійочка від Ліки. Це також Driftwood на волосіні 40 см. Ось це мої перші. Я спочатку ось ці спробувала. Тут такі гарні кінчики і гарні вони заполіровані, оскільки в наборі трійочки немає, тож, ну, про це трошки пізніше. Я замовила спочатку ось такі, а потім уже купила собі набір. Щось я плутаюся увесь час, оце набор, набір. Так, далі, оскільки в наборі не було трійочок, я собі замовила ось такі Mindful. Це Knit Pro, це з'ємні, роз'ємні. Ось такі вони. Ось це у мене трійочка з'ємна. Вона трохи довша, ніж ліки. Ліки взагалі вони тоненькі, це 8 см спиця. Але тут дуже гострий кінчик. Оцей кінчик я якось мені, от, бачите, геть залишається. Тобто мені не дуже такий кінчик підходить. Бачите, зразу такі Сліди у мене зостаються. Не подобається мені. Ну, як, спиці то добрі, вони класно ковзають, все з ними нормально, але мені незручно в'язати ось цими гострими кінчиками. Тож майте на увазі, що ось ця нова серія Mindful від Дніпро, Knit Pro, вони гострі, щоб ви мали собі. Далі у мене є ось такі спиці, це якраз Symphony. У мене колись був ось такий Symphony трійочка. Це, до речі, у Knit Pro оці Symphony, і взагалі в Knit Pro з'ємні спиці, самі маленькі, є трійочки, бо в інших виробників з'ємні спиці починаються з 3,25 або навіть 3,5. І тільки от в Knit Pro є трійочки. Тож, оскільки у мене сталося так, що у мене просто з цього патрончика відламалася спиця, одну я залишила, вона вже у мене так і є. Я докупила ще трієчки Зінги, але ж я кажу, мені Зінги не подобаються, бо вони якісь обрубки. Ось. І ще у мене є від Symphony 3, 3,5, 4 і 4,5. Ну, можна сказати, майже набір. І вони ще довші, вони 8,5 см. Ну, вони гарно лягають в руці, на них комфортно в'язати, але вони не такі гладкі, як ліки. Ліки все ж таки більш гладенькі. От коли ви пов'яжете спочатку ліки, а потім Symphony, от Knit Pro, ви зрозумієте, про що я кажу. Тож, ліки все одно мій фаворит. Ще у мене із роз'ємних є ось такі шісточки. Це я їх купувала ще до того, як придбала набір ліки. Ну, просто зінги. Тут була така у мене пряжа мохер, і таким кінчиком, цим обрубком, в принципі, було нормально в'язати. Тож вони у мене залишилися просто. І ще у мене є, і це вже не роз'ємні. Я брала собі ось ці карбонові, вони дуже класні, вони також дуже гладенькі, дуже класний у них оцей кінчик, волосінь, все прекрасно. Я на них в'яжу загалом шалі, бактуси, ну ось таку мілку роботу. Мені вони дуже подобаються. Взагалі-то я ось ці спиці брала на Magic Loop, щоб в'язати дві шкарпетки, але Magic Loop мені ніяк не дається. Скільки разів я вже намагалася, ніяк мені, от все одно там у мене дірочка, там мене оце роздражає перетягувати ту леску. І мені здається, що я шкарпетку в'яжу Ой, я не знаю, скільки <laughs> часу. Тож я їх використовую, але не для шкарпеток, використовую їх для в'язання бактусів, шаликів. Дуже класні, от дуже класні. Потім я собі придбала ось такі китайські, ви вже бачили, тут у мене двійочки. Тут я вже напхала всі браковані, тут у мене взагалі ось ця двієчка більш-менш нормальна. Ось оця трієчка, якою я в'язала, яка мені взагалі сподобалась. Ось. Оце двієчка і трієчка, це от Китай нормальний, в принципі, можна в'язати. Перед цим я взагалі купувала собі ось такі поні. Якщо пам'ятаєте, зараз, мабуть, також є ця фірма поні. Ось у мене тут широкий розмірний ряд. У мене є 2,5, 3,5, 4 і 6. Але ці спиці гладкі, все добре, і кінчики в них хороші. Тобто ось такі от там видно кінчики. Але вони дуже важкі, дуже важкі. От в руках їх тримаєш, вони, я не знаю, по 100 грамів кожен важить. Вони дуже важкі. От, порівнюючи з оцими, це взагалі легенькі, як пушиночки. А для в'язання шкарпеток, щоб руки не втомлювалися, ну, ось ці дуже важкі, і я навіть не знаю, може їх якось потім продати чи що. Ну, я не можу їми в'язати, вони для мене заважкі. Ось ці полі, до речі, вони наче пластики, ось ці металеві з напиленням ось таким матовим. А ось ці, вони легенькі, вони також ті ж самі поні, але вони пластикові. От, а ось ці дуже важкі. На них... А, і ще до того ж, вони такі, наче такі задовгі. І із таких преміум лінійочок у мене є Knit Pro Кубікси. До речі, Knit Pro Кубікси – це саме перші мої такі віповські спиці. Тут, дивіться, навіть їх 6, одна запасна. Оце в Knit Pro взагалі мені дуже сподобалося, це прикольно, коли от такому дереві дають ще запасну одну спицю. З ними все добре, я на них багато шкарпеток перев'язала. І, до речі, тут написано 2,5, тут навіть ще не стерся покриття, ну, не на всіх. До речі, оце нова, якою я взагалі не користувалася, оцими я вже користувалася. І тут також кінчики дуже гарні, мені подобається, як в руці. Ну, також рекомендую.
Вони дуже-дуже також хороші. А, що вони по розміру пишеться 2,5, але кубікси вони наче на четвертинку менші, тому можна вважати, що це 2,25. Але вони класні. Зараз, до речі, на них ціна така, що теж класна. <laughs> Тож, отакі у мене є, але оскільки я користуюся при в'язанні шкарпеток ось такими, я вам вже їх показувала, Adi Crazy Trio, то у мене оці вже відійшли на інший план. Але вони хороші. Оці я взагалі купувала трійочки перед тим, як я купила ось ці. Ось тут, якщо можна бачити, це у мене геть зовсім нові. Спочатку я їх не могла знайти у продажу, взагалі трійочок. Тож я замовила собі ось такі трійочки карбонові Knit Pro. І так на них ні разу і не в'язала. Вони в мене геть запаковані, лежать. Ну, до речі, карбон він також уже важкуватий. Ось якщо двійочки навіть з волосінню, вони такі легенькі-легенькі, ну вже шкарпеткові вони вже такі важкуваті, як поні починають бути. Я думаю, чим більше номер, тим важче вони будуть. Тож карбон класний, але він важкуватий. От. І взагалі для шкарпеток, я вже вам показувала, я використовую Adi Trio, це мої найулюбленіші спиці. Я їх обожнюю, мені дуже-дуже комфортно на них в'язати, дуже швидко я на них в'яжу. Геть взагалі летить у мене в'язання по ним. Зараз у мене, до речі, ось ці двієчки в роботі. Я в'яжу шкарпетки. До речі, ці шкарпетки я вже четвертий день в'яжу. Ось. Ну, ви їх бачили, ось такі вони гладкі, класні. До речі, в Аді є така проблема, що вони із часом, от у мене десь тут було, ось вони із часом трошки вони наче як протираються чи що. Є таке у мене десь на якихось спицях, є, що ось тут от де стики з лесочкою, з цією з волосінню, там у мене трошки пожовтіло, стирається напилення, мабуть, чи що. Ну, на роботу це не впливає, тож ось це дуже класні спиці. Я от взагалі від душі рекомендую. Ну, мені ідеально під мою руку підійшло. Хтось каже, що дуже замалі, що там некомфортно в руці. Ну, в мене такої проблеми нема. Все в'яжу тільки на них, шкарпетки. Ось це ви вже також бачили, ось цей Китай. Я вам вже їх показувала в розпаковці, тож про них говорити вже не буду.
Так, що у мене залишилося? Ще у мене є гачки. Раніше я дуже багато в'язала іграшки. Тому у мене тут два наборчики. Це такі прості з Аліекспресу. Ось такі гачечки з такою ергономічною ручкою, ось таким гачком алюмінієвим, самим простим. Мені вони дуже-дуже подобаються, нічого геть їм не робиться. Вони вже в мене від самого початку, можна сказати, їм вже років десь 7-8. Тобто нічого геть їм не робиться. У мене тут є усі номери. Там були номери від 1,25 до 2,5, і другий набор з 2,5 до начебто 8, там, до 7, до 8, до 6. Ну, тобто великі такі от розміри потім там є, до 6,5, так. Тож, цей набір тоді, коли я його купляла, геть взагалі коштував, ну, небагато, там щось 150 гривень. Ну, зараз, до речі, він коштує, мабуть, дорожче. Ще у мене є ось такий чохольчик. В ньому в мене також є спиці, гачки, вибачаюсь. Тут у мене просто якийсь чехол від цієї, мабуть. Ні, це у мене від ось цього п'ятірочки. Це я в Польщі купувала. Тут такі стандартні, також я, вибачте, купила в Польщі. У мене не було ніяких гачків, я купила ось такий набір. От у мене тут теж такі ходові номери, ось цей набір. Це у мене якісь теж залишки від якихось там наборів. І це те, що було у самому. Теж є такі прості всі номера і такі побільшенькі. Ще вам зараз покажу, у мене є ще один набір гачків. Ось у мене ще є ось такий набір. Це типу зараз є, як вони називаються? У мене є ось такий набір. Це типу підробка під чиагу. Це ось такі у мене де на дерев'яній ручці. Ось такі металеві. Ось такі металеві на дерев'яній ручці. Отут в оригіналі пишеться чиагу, але у мене з Китаю підробка. І я вам скажу, що це дуже якісно. Мені так випало, якісна така підробка. Єдине, що коли я ось тут п'ятірочкою в'язала, вона в мене зламалася під час роботи. Ну, воно і не дивно, це ж дерево, це начебто бамбук. Ось такий є дуже великий розмір. Це взагалі 10, ось такий він. Ну, Я на ці не розраховувала, що буду ними щось в'язати. Я більш розраховувала на ці, а оскільки було на набір купити дешевше, ніж отак по одному там якось, то я вирішила вже взяти цілий набір. Тут є 1, 2,75, 2,5, ну тобто такі від одинички і до десяточки. Набором я також задоволена, мені він подобається. Я на ньому багато також іграшок перев'язала. Джинс я взагалі ось тут в'язала на 2,5, на 2,25 буває. Ні, я в'язала джинс на 1,75, 1,5, а ось ці я брала на бабусини квадрати там загалом. А ось ці я в'язала сумку із пряжі шнуркової, і у мене зламався гачок, тому я купувала окремо в Польщі п'ятірочку. Тож, цим наборчиком я також задоволена, працюю ним. Ще у мене є ось такі допоміжні різні речі. Це для булавочки для аранів, щоб коси підтримувати. Ще є ось така у мене лінієчка, у мене їх дві таких. Це для підрахунку, виміряти, яка спиця, лінійка. Ну, така штука потрібна, до речі. Ще у мене є ось такий сантиметр. Ось такий саме простий, також взагалі. Тут я ще ключик прикріпила, бо дуже зручно відміряв, там відкрив спицю, закрив. Ще у мене є ось такий лічильник рядів. Ще у мене є ось така коробочка, в якій я зберігаю це заглушечки для спиць. Тут різні маркерочки, ключики, голочки. До речі, для зшивання у мене ось така, колись мені десь попалася ось така голочка з таким вушком і тупим кінцем. Дуже класна для пришивання. У мене десь була друга, але вона загубилася, дуже шкода. Маркерочки. Це у мене ось така коробочка. І ще є ось така, де також маркерочки, і ще є ось такі у мене маркери для спиць. І тут ще різних розмірів і пластикові голочки. Ну, такі, які йдуть зазвичай там десь в подарунок. От, ще у мене ось такі маркерочки. Оце є. Типу рибка, морська зірка. Це я їх робила сама.
От, так що ось такі у мене інструменти, це все, чим я користуюся. Ще, до речі, забула показати вам ось такі у мене ще є спиці. Це такі поні 3,5. Це щось двієчка якась взагалі на такому тросику. От, ще є у мене картопу. Хто пам'ятає цю фірму, вони пряжу продавали, виготовляли. І ось спиці є. До речі, вони такі, наче китайські, але 7 і 9. Тут у мене ще на такому фіолетовому, це п'ятірочки, у мене Knit Pro. От. Тож, це всі мої інструменти, якими я користуюся. Вони всі мені підходять. Жодні я не викидала, жодному нема такого, щоб я взагалі не користувалася, чи мені взагалі не подобалося. Тож, <laughs> дивіться, розглядайте, може і вам щось приглянулося, ви давно хотіли і не наважувалися, тож, надіюся, мій відгук про інструменти вам допоможе у виборі. Тож, буду зараз з вами прощатися. Дякую за перегляди, дякую за ваші коментарі, за вподобайки. До речі, вже на каналі вас зі мною більше сотні. Це дуже приємно і так стрімко пройшло, наче не так багато часу, а в нас вже 126. Надіюся, що ще будемо далі рости, тим паче, що є куди. Дякую за перегляди. Буду дуже рада вашим коментарям, вподобайкам. Підписуйтесь, заглядайте. Чекаю вас у наступному відео. Всім па-па!